Шановні колеги, сьогодні ми розбираємо тему боковий аміотрофічний склероз. Ну, хочу нагадати вам, що кожного року, двадцять першого червня, весь світ відзначає Всесвітній день боротьби з бічним аміотрофічним склерозом. Дуже часто ця тематика звучить на наших заходах, і я оновила всі дані, які на сьогодні, двадцять двадцять п'ять, стосуються саме тактики лікування при розвитку ускладнень. Ну, по-перше, звертаю увагу на сучасну роботу, яка все ж таки акцентує увагу на те, що при аміотрофічному бічному склерозі повинні бути якісь біомаркери, які відповідають ранній діагностиці цього захворювання. БАС – це нейродегенеративне захворювання, яке характеризується прогресуючою дегенерацією верхніх і нижніх рухових нейронів. Завжди було доведено, що це гетерогенна природа БАС, як на клінічному, так і генетичному, патологічному рівнях, і складає дійсно важливу і дуже складну розробку та діагностичних, прогностичних інструментів, які б відповідали всім фенотипам захворювання, але, на жаль, сьогодні це дуже ускладнено. Чому ускладнено? Тому що патофізіологія бічного аміотрофічного склерозу за рахунок взаємодії генетичних, епігенетичних, екологічних факторів запускає ось цю мутацію та стресові умови, які викликають неправильну локалізацію або неправильне згортання внутрішньоклітинних білків. І саме ці конвергентні механізми призводять до тої нейрогенерації, яка активізує і стимулює астрогліоз шляхом виникнення, вивільнення запальних та цитотоксичних медіаторів. На ваше прохання в цій лекції я вклала диференційну діагностику саме, саме з тими патологіями, які найчастіше зустрічаються при а, саме цьому прогресуючому захворюванню. Але все ж таки я би хотіла звернути увагу на те, що саме БАС а, входить, а, верніше виходить за межі класичної рухової хвороби, виражаючи різні нейросистеми, я буду казати далі і периферійна, і пірамідна, і бульбарна, і дихальна. І я хочу, щоб ви звернули увагу саме на ті клінічні особливості і диференціальну діагностику. А диференціальну діагностику ми проводимо, саме головне, у вас дуже часте запитання з полінейропатіями, з міопатіями первинними і з розсіяним склерозом. От ми будемо проводити цю порівняльну характеристику, тому відповідаю на всі ваші запитання.
І так, БАС – це прогресуюче, ключове слово, фатальне нейродегенеративне захворювання. Воно вражає центральний руховий нейрон, кортикоспінальний тракт, периферічний руховий нейрон, передні роги спинного мозку, черепно-мозкові нерви, ядра і інші нейросистеми, куди входить і лімбічна, і вегетативна. От, до речі, на наших заходах постійно звучать ураження екстрапірамідної, вегетативної нервової системи, які дійсно залежать від форми та ураження. І так, те, що я казала, БАС виходить за межі класичної рухової хвороби. На що ви повинні звернути увагу? Я розумію, що сьогодні зараз мене слухають не лише неврологи, або ті неврологи, які взагалі не займалися саме цією патологією, тому на що б я рекомендувала вам звернути увагу, звісно, це рекомендація світового досвіду. Я завжди звертаю увагу слухачів нашого заходу, що всі спікери, які приймають участь у наших заходах, вони завжди ґрунтуються на аналізі світового досвіду. І так, пірамідна система, як вона проявляється, спастичність, підвищення тонусу, патологічні рефлекси, а це значить, ви побачите спастичний параліч. Периферійна система за рахунок атрофій, фасцикуляцій, гіпорефлексій, ви побачите млявий параліч. Бульбарна форма – дисфагія, дизартрія, е, сіалорея, ризик аспірації. Дихальна система – задишка, нічна гіпервентиляція. Я буду наводити далі цей клінічний досвід розвитку патології, тому що дуже часто ваше запитання, як клінічно звернути увагу саме на це, і за рахунок дихальної недостатності це може бути основною причиною смерті. Когнітивні порушення за рахунок деменції фронтотемпорального типу, апатії, п'ятдесят відсотків на це страждають, зверніть на це увагу. Поведінкова система, емоційна лабільність вимагає психіатричної підтримки, сенсорна за рахунок парестезії, нейропатичного болю. Ну, це буває у частини пацієнтів і відноситься до супутніх симптомів, але ж ви розумієте, що ми з вами це повинні коригувати. Дуже часто ваше запитання, що значить вегетативна недостатність? Сюди відноситься ортостатична гіпотензія, сюди відноситься гіпергідроз, дисфункція шлунково-кишкового тракту, сечового міхура. Частіше дійсно це проявляється на пізніх стадіях, тому відразу відповідаю на ваше запитання. У хворих на БАС, коли є гіпергідроз, дисфункція шлунково-кишкового тракту, що це означає? Це значить, що ви зараз діагностуєте хворого, у якого на пізніх стадіях е, бічного аміотрофічного склерозу розвиваються ці клінічні форми. Далі, е, як я вже казала, в На світовому рівні завжди, коли мова йде про БАС і про клінічні форми, завжди звертають увагу саме на чотири форми. І коли їх описують, завжди говорять про частоту, для того, щоб ми з вами, клініцисти, зорієнтувалися, як часто зустрічається та чи інша форма. І так, класична спінальна, яка проявляється слабкістю і атрофією кінцівок, вона зустрічається майже у сімдесяти відсотків, тобто дуже часта форма. Бульва, бульбарна дисфагія, дизартрія двадцять відсотків. Діафрагмальна – це задишка при лежанні, гіпокапнія менше ніж п'ять відсотків. І когнітивно-поведінкова, коли є поведінкові розлади або деменція, у десяти відсотків. Якщо говорити про ускладнення, а тематика сьогодні називається як ускладнення БАС, то це завжди мультисистемні ускладнення, джерело високої інвалідізації, рання втрата самостійності, соціальної ролі, комунікації, тому завжди є потреба в мультидисциплінарному підході. Я вітаю всіх тих неврологів, які сьогодні приєдналися до нашого заходу, логопедів, фізіотерапевтів, психологів, паліативна команда, функціональна діагностика, реабілітація. Тобто звертайте, сімейні лікарі, звісно, да? Звертайте увагу, чому я так кажу, звісно, тому що сьогодні дуже багато сімейних лікарів, вас майже сімдесят відсотків присутні сьогодні саме на цьому заході з приводу саме питань, які стосуються і бічного аміотрофічного склерозу. На ваші прохання я надаю порівняльну таблицю БАС. Ще раз повторюю, це європейський досвід експрес-діагностики, як все ж таки відрізнити БАС від розсіяного склерозу, полінейропатії або первинної міопатії. Ну, по-перше, давайте починати з патогенезу. БАС – це дегенерація рухових нейронів. Розсіяний склероз – це аутоімунне ураження мієліну. Полінейропатія – це ураження аксонів, але якщо при розсіяному склерозі уражається центральна нервова система, то при полінейропатії периферійна нервова система. І первинні міопатії – це завжди ураження м'язових волокон. Початок. При БАС він часто симетричний, проксимальний або бульбарний. При розсіяному склерозі він завжди підгострий, можуть бути навіть вогнищеві симптоми. При полінейропатії він повільно прогресуючий, да, і може бути гострий по типу Гієна-Барре. І при первинній міопатії він повільно прогресуючий або вроджений. Якщо говорити про основні симптоми, То при БАС це м'язова слабкість, фасцикуляції, спастичність, дисфагія. При розсіяному склерозі парези, зорові порушення, чутливі розлади. При полінейропатії дистальна слабкість, гіпорефлексія, гіпестезія. При первинній міопатії це завжди максимальна проксимальна слабкість і м'язова атрофія. Рухаємось далі. Як відрізнити ці напрямки щодо чутливості, когніції або розвитку бульбарних симптомів? Ви повинні запам'ятати, що саме чутливість, когніція і бульбарні симптоми не характерні при первинній міопатії, не характерні при полінейропатії, тобто може бути якась гіпестезія. А можливо, можливо, чутливість може бути знижена частково при розсіяному склерозі, але може бути легка когніція і рідко буває бульбарна форма. А от когніція, апатія, емоційна лабільність, деменція, дизартрія, дисфагія, сіалорея можуть бути найчастішими проявами БАС. Тип порушення руху – дуже часте ваше запитання. Запам'ятайте, полінейропатія і первинні міопатії – це завжди млявий парез, коли ніколи ви не побачите порушених рефлексів і ніколи ви не побачите фасцикуляції. Єдине, що відрізняє або поєднує з БАС, це атрофія м'язів, яка може бути при міопатії, може бути помірна при полінейропатії і дуже рідко зустрічається при розсіяному склерозі. Але при розсіяному склерозі завжди є спастичні парези, рефлекси завжди підвищені, так само, як і при БАС. Враховуйте це, тому що коли мова йде про ці чотири різновиди порушення рухової сфери, то звертайте увагу на те, що вони можуть дещо бути схожими. На М Р Т мозку, головного або спинного, при БАС ви побачите атрофію моторної кори. А при розсіяному склерозі ви можете побачити перивентрикулярні вогнища. При полінейропатії і первинних міопатіях норма. Якщо говорити про електронейроміографію, то ви побачите при БАС потенціали фібриляції. При розсіяному склерозі може бути затримка саме активності нервової тканини. Да?
А при полінейропатії може бути аксонопатія і так само може бути демієлінізація. А при первинній міопатії ви можете побачити або норму, або якісь зміни. Якщо говорити про лікування, то БАС – це рілузол, а інші препарати специфічні, які впливають на стан, на активність саме розвитку патологічного процесу і синдромологічне. При розсіяному склерозі це імуносупресивна терапія, при полінейропатіях навіть може бути плазмоферез або імуноглобулін. При первинних міопатіях це переважно симптоматичне лікування, тому що найчастіше воно геноорієнтоване. І прогноз несприятливий, невиліковний два-п'ять років, розсіяний склероз хронічно прогресуючий, полінейропатія може бути виліковна, і первинні міопатії вже залежить від типу, якщо це вроджена, може бути навіть і фатальна. Тобто порівняльна таблиця саме цих рухових порушень завжди є інформативною, коли мова йде про порушення руху. Далі, мені здається, це найголовніший слайд також сьогоднішньої лекції. Я звела саме в цю таблицю чотири питання, які ви найчастіше задаєте щодо клінічних особливостей. І так, БАС відрізняється поєднанням ураження як центральної, так і периферійної нервової системи, це верхній і нижній руховий нейрон, що не типово для інших захворювань. Далі, полінейропатії, вони завжди супроводжуються чутливими розладами, чого немає при БАС. Міопатії, вони мають таку ж слабкість і атрофію, але ви ніколи не побачите фасцикуляцій і патологічних рефлексів. І розсіяний склероз проявляється появою вогнищ у різних ділянках центральної нервової системи і дуже часто має сенсорну або зорову симптоматику, чого немає при БАС. Тобто ось цих чотирьох строках цього слайду вкладена вся клініка диференційної діагностики, яка характерна і відрізняє БАС від інших захворювань, схожих на нього. Однак, дуже часто ваше запитання, які основні клінічні ускладнення при БАС. Так само я виклала це у процентному відношенні, для того, щоб відсотковому відношенні, для, для того, щоб ви зорієнтувалися щодо частоти.
Е, Диспноя, респіраторна недостатність – це коли уражається діафрагма і міжреберні м'язи більше ніж вісімдесят відсотків. Дисфагія – це коли йде ураження бульбарної мускулатури сімдесят відсотків. Сіалорея – зниження ковтального рефлексу тридцять-п'ятдесят відсотків, але дійсно кожний другий. Спастичність, коли йде ураження кортикоспінального тракту сорок відсотків. Біль, вона вторинна тридцять відсотків. Когнітивні поведінкові розлади, особливо коли фронтотемпоральна дегенерація п'ятдесят відсотків. Ну і, звісно, депресія і тривожність, реакція на діагноз, біологічні механізми більш ніж п'ятдесят відсотків. Сьогодні на Заході так само звучить дуже багато тем стосовно тактики лікування е, тривожності, безсоння, депресії, астенії, тому звертайте на це увагу. Діагностика ускладнень. Ну, звісно, коли мова йде про респіраторні ускладнення, це тестування життєвої ємкості легень, капнометрія, сатурація вночі, ознаки нічної гіповентиляції. Як коли йде дисфагія або порушення ковтання, оцінки, да, за а, фіброендоскопічними обстеженнями ковтання. Коли йде спастичність, у нас сьогодні будуть звучати дуже багато тем, які стосуються спастичності, є окрема школа, яка присвячена спастиці в практиці лікаря, і там ми що дуже ретельно розглядаємо оцінки шкалу Тардьє, Ешворта, візуальні вторинні контрактури. Якщо є больовий компонент, це може бути міофасціальний, ноцицептивний, ноципластичний біль, проводимо диференційну діагностику, і коли є когнітивно-поведінкові розлади, шкала МОКа, інші шкали, де ми проводимо скринінг для того, щоб оцінити ступінь ураження. Лікування ускладнень БАС. Ну, звісно, респіраторна підтримка, якщо потрібна неінвазивна вентиляція, gold стандарт, кашльові асистенти, бронхолитики, трахеостома, якщо є потреба, корекція дисфагії та сіалореї, модифікація їжі, можливо, навіть гастростома, гастростома при втраті ковтання, атропін, ботулотоксин. При спастичності золотим стандартом є баклофен, але він поєднується з тізанідіном, діазепамом, фізична терапія, інтратекальна помпа з баклофеном, дуже широкий попит сьогодні в цьому напрямку. Ну, я хочу представити вам міорелаксант центральної дії баклофен ка ве Київського вітамінного заводу. Дозування баклофену міорелаксант центральної дії десять міліграмів і двадцять п'ять міліграмів. В показах до застосування спастичний гіпертонус поперечно-смугастих м'язів при розсіяному склерозі, спастичний м'язовий тонус при захворюваннях спинного мозку, інфекція, дегенерація, травма, неопластичний процес.
параліч, БАС, сирінгомієлія, поперечний мієліт, травматична параплегія, стани здавлення спинного мозку, тобто ми проводили з вами сьогодні диференційну діагностику, спастичний м'язовий гіпертонус церебрального походження, може бути після Д Ц П, після церебральної васкулопатії, при неопластичному ураженні. І діти від нуля до вісімнадцяти років, показання до застосування баклофен кафе такі ж самі, як і для дорослих, але ми враховуємо ступінь дозування. Лікування ускладнень БАС, біль, Н П З П, трициклічні гамк-міметики, опіоїди, техніка мануальної терапії при контрактурах, психоемоційна підтримка. При лікуванні ускладнень БАС ми говоримо про когнитивні та психоемоційні ускладнення. Неодноразово я говорила про психічну підтримку при е, таких е, напрямках. І знову ж таки звертаю вашу увагу на те, що коли мова йде про е, саме про е, паліативну або мультидисциплінарну підтримку, то це має дуже великий сенс, тому що взаємодія невролог, пульмонолог, логопед, психолог, фізіотерапевт, соціальні служби, комунікація та планування життя дійсно мають сенс. І так, клінічний кейс. БАС з дисфагією, спастичність та субклінічна гіпокапнія. І так, звертається на прийом Петро, п'ятдесят вісім років, чоловік, інженер, пенсійний, поступове порушення мовлення, втому при жуванні, утруднене ковтання, ригідність у ногах і навіть нічна задишка. Із анамнезу захворювання відомо, що десять місяців тому з'явилася дизартрія, нечітка мова з прогресуванням до дисфагії, кашлюки під час ковтання рідини, через шість місяців відчуття сухості в ногах, особливо при ході, м'язові судоми і за останні два місяці пробудження вночі через нестачу повітря і денну сонливість. Об'єктивний статус, бульбарні симптоми, що ми побачили, дизартрія, дисфагія, позитивний Марінеско Родовичу. Щодо спастичності, підвищений м'язовий тонус в нижніх кінцівках, навіть ниж, е, ніжки ножиць при ході, пірамідні знаки з двох сторін Бабінський, периферичні ознаки фасцикуляції, млявість м'язів кистей, когніція проявляється апатією, зниження ініціативності, знижене дихання, полісомнографічне дослідження показало зниження вентиляції, рання гіпокапнія. При електронейроміографії виявляються фібриляції, фасцикуляції в язикових м'язах, нижніх кінцівках, хронічна денервація. На К Т, М Р Т головного мозку помірна атрофія прецентральної звивини, Капнометрія, гіпокапнія, ви бачите, да? І ендоскопія ковтання показала затримку ковтального рефлексу, аспірація рідини без кашльового рефлексу. Таким чином, пацієнт відповідає критеріям клінічно імовірного діагнозу БАС з бульбарним дебютом, розвитком спастичності, порушенням дихання на тлі субклінічної гіпокапнії без явної гіпоксії. Яка тактика ведення? Боротьба з дисфагією, можливо, гастростома найближчим часом, модифікація їжі, логопедична терапія. При спастичності баклофен п'ять-десять міліграмів на добу, розтягування, фізіотерапія, дихання, спостереження щомісяця, фармакотерапія БАС, рілузол п'ятдесят міліграмів два рази на добу, психоемоційний стан, психологічна підтримка і реабілітація, звісно, командна робота, логопед, фізіотерапевт, ерготерапевт, паліативна медсестра, тобто БАС – це складне, неклітинне автономне захворювання, патологія якого охватує кілька рівнів нервово-м'язової системи з кількома пов'язаними механізмами, що включає різні типи ураження клітин, інтернейрони, мікроглію, міоцити через різні молекулярні генетичні шляхи. І розробка саме біомаркерів для БАС сьогодні ускладнюється його гетерогенністю та залученням кількох конвергентних патогенних механізмів. Тому, коли мова йде про діагностику, тактику лікування, різновид, да, ви повинні включати саме ці ознаки, які я вам надала, які сьогодні є актуальними і дуже ефективно використовуються в світі. Шановні колеги, я думаю, що тематика БАС розкрита. Я думаю, що я відповіла, надала відповідь на всі ваші запитання. Якщо будуть запитання, задавайте. Хочу подякувати, до речі, особливо сімейним лікарям і неврологам, які були ініціаторами саме цієї теми, тому що дуже багато зараз скритого, асимптомного прояву. Враховуйте це. Я думаю, що саме цей приклад і ці відповіді на всі ті питання, які сьогодні я висвітлила в цій доповіді, допоможуть вам у вашій практичній діяльності, а значить будуть впливати на зниження інвалідізації наших хворих. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.